Легінси та джегінси жіночі з еко - шкіри від бренду Esmara. Дуже топовий, е, трендовий товар саме е, зараз на осінь. В лоті йде п'ятнадцять штучок. Ціна за одиничку двісті п'ятнадцять гривень. Ціна за лот три тисячі двісті двадцять п'ять гривень. По розмірах вони йдуть від тридцять четвертого до сорок шостого, що дуже зручно, абсолютно на будь-який тип фігури. Давайте подивимось, які вони в нас є. Ось, <clears throat> здебільшого вони будуть чорні в лоті, вони йдуть з резиночкою, це йдуть саме легінси. Також вони, ой, утеплені. Давайте я вам покажу. Подивіться, повністю утеплені. В більшості буде чорних. Далі є у нас беж, колір дуже класний. Це йдуть джегінси. Чому? Тому що вони йдуть на блискавці і з кнопочкою. Також утеплені. Подивіться. Дуже-дуже класні. І також ще є, де йде в нас один колір, це йде такий шоколадний. Це прям ось це трендові, е, кольори взагалі дуже класні. За всією інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Нагадую, що лот з п'ятнадцяти штук всього лиш три тисячі двісті двадцять п'ять гривень, це ціна шара. Всю інформацію залишаю знизу під відео.